Були собі котик та півник. Котик було на скрипочці грає, а півник пісеньки співає. Котик було йде їсти добувати, а півник вдома сидить та хату глядить. То котик було йдучи наказує: ти ж тут нікого не пускай, та й сам не виходь, хоч би хто не кликав. Добре, добре, каже півник. Замкне хату та й сидить, аж поки котик не повернеться. Навідала півника лисиця, та й не думала його підманути. Підійде під віконце, як котика нема дома, та й підмовляє. Півнику, півнику, вигляни у віконце. У мене золота пшениця, холодна водиця. А півник їй тоток, тоток, не велів коток. Бачить лисиця, що так не бере. Прийшла раз уночі, насипала півникові під вікном пшениці, а сама засіла за кущем. Пішов котик. А півник подивився у віконце, побачив розсипану пшеничку та й міркує. Швиденько поклюю, ніхто мене не побачить, то й котикові не скаже. Тільки півник за поріг вийшов, а лисичка за нього та й помчала. А півник кричить: Котику, братику, несе мене лисичка за високі гори, за темні ліси, порятуй мене. Котик поки почув, то вже й спізнився лиску доганяти. Вернувся додому та плаче. А потім узяв скрипку, писану торбу та й пішов до лисичкиної хати. А в лисиці було чотири дочки та один син. Зібралася стара лисиця на влови, а дітям наказала нікого не пускати, півника глядіти та окріп гріти, щоб ото вже як повернеться, їжу варити. А котик підійшов під вікно та й почав грати, приспівуючи. Ой, у лиски, в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий синок ще й пилинок. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю. Одна й старша лисичка не втерпіла та говорить до менших. Ви тут посидьте, а я піду подивлюся, що воно там так гарно грає. Тільки вона вийшла, а котик її схопив та в писану торбу. А сам знову грає. Ой, у лисички, в лисички новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий синок, ще й пеленок. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю. Не втерпіла й друга лисичка, та й собі вийшла, а він і ту схопив та в писану торбу. Так усіх лисенят виманив.
А потім почепив торбу на сухій вербі, сам у хату, знайшов півника, розв'язав, взяли вони вдвох усю лисину страву поїли, горщика з окропом вивернули, а самі втекли додому. Та вже потім півник до віку слухав котика.